Так, продовжуємо ми на Дніпропетровщині. У Володі в гостях.
Я тоже сейчас это на рибалку мотай.
Я из Сереги, я на месяц грать,
Дивимось голубів. Ну, нагадаю, що тут.
ну, покормил, воды попоил.
А я приїхав, покормив, попоїв і поїхав на рибалку.
Ну, ясно.
Все.
На рибалку?
Да.
Ну, це я розумію.
І це трошки это надо сіно пока вон там, вот такого у меня тоже.
Там же вон голубятня, блин, отак вот.
Ну, ну,
Це на днях надо почистить, блин, та піском засипати.
А що ти їм даєш там? Нічого?
ты имеешь в виду поить?
Ну да.
Я же сказал, он альбувир пропаиваю.
А.
Угу.
Потом, сейчас я там у меня это препарат был.
Подивись, да, що там за препарат, да, який це.
Вот она, что я с базара принес.
Світла?
Зелененьким колечком, ну, сираста така.
А, сіра, сіра. Ага.
Оце баю, это, баюра же.
Угу.
І ще одна така тоже. Ну, только то я в другого куплял.
А, ну да, поменше, поменше, ніж, ніж до цього, що ми в руках дивилися.
Ну, тут и кольцо. Да, баюра.
Ну скоро буде, може, виставка опять затарися.
Так куда?
Та нічого, нормально все.
Куда
Ай.
затариваться? Так, слава.
Ще тут больні люди.
Це твій, да, вітер, якщо сюди, да? Якщо з поля.
Туди, туди и в любую сторону на гору.
Ну, як, як сьогодні.
Туда не, не перейдет.
Mm-hmm.
Она с горы придавливает.
Угу.
Білі попаровані в тебе, да, пара?
Да, три пары, три пары у меня білых.
Біле. Я б голубі на білі, якщо надо.
<laughs> Ну, чтоб кров поменять, можно, чтоб перебить.
Є мене вже. Та там мене і стальні, там куча, короче.
Их куда девать? Я ж есть не ем, как этот
Ну там ми ж.
А куди ти зазвичай е, діваєш?
металл.
От, ну, роздаєш?
Да раздаю, как и Славик.
Да, якщо повезе, то роздамо.
Да, даже по, по, это.
Да, нормальну людину треба знайти.
Ну, на ярмарок ти не возиш їх продавати, да?
Да, а то там, ну,
Не займаєшся такою.
Ні, от ні, він багатий чоловік, зачем йому?
<laughs>
я, честно сказать,
Алло.
не могу торговать.
А, не вмію продавати, да?
<laughs> Да, да, да. Я лучше отдам.
Угу.
Все правильно. Настоящі голубятники такі роблять.
Да.
Холодець не їм, как я люблю.
Ти голубів не їсиш, да?
М.
Він любитель жи- животного мира.
Не, ну, если от, это хлопцы у меня хлопцы, четверо.
То,
Отдам ему мешок на это, чтоб я не бачив.
На суп, да?
а ну кинете там это,
Ага. Так.
Голови подривають, чіпають, а сам я не, не.
я їй казав.
Ні, ну однак я ото дивлюся, ото, да, он сіра така ряба, от, м, типу як
Угу.
Ну, я приїхав,
Снеговатовська масть, а там сіра, он така
Это...
чоловіка.
е, побита в те, лахмата, он, бач? От,
Ні.
А, так это серая косматенькая, как
Два карася і
да,
штана.
хорош.
да, да. Потім ще я бачив і стальна така, наверно, масті таке.
Ну е, е, ну вот, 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 вот такая масть ты имеешь в виду, да?
Да, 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 о, да.
Но они дают у меня две пары, три пары.
Завтра я не, завтра я нікуди не собираюся.
Вот у меня была голубка, я покупал в Павлограде, жидиноряба.
Завтра Ліля в ночі.
И це с-под нее пошло, пошли они.
Не знаю, завтра я не буду казати, якщо вона з роботи прийде і скаже, поїхали на рибалку, я не знаю.
Жидинорябая такая была. Но горобина, да.
Жидіна це горобина? Ага.
И это с-под нее одно вышло, другое, третье.
Она второй день, у это, а завтра она, она может сказать, поехали туда.
И потом уже пошли эти.
Вот так.
Угу.
Она два, два дня в ночь.
Вот он сидит, он с-под ней, ну, с-под.
Ось світленьке, да, якесь?
Не, не, вот це сіре, сіре.
Не, ось рябе світленьке, що.
А, рябе, это тоже как гриба,
Не знаю, не буду обещать. Як справимося, так і приїду.
Мож, може і по білих, да, вискочило.
Ага, добре, добре.
гриба. Не, ну,
Ну, таке і білі могли прокинути спокійно.
Та яка разниця, кинете, я їх помию.
це
Все добре.
рябий, рябий. И он с- не было рябых, стал
Не, она не выходная, она в, эту, в ночь. Это она в пять часов вечера идет.
Ну, это Жени, покойника память осталась.
Да, завтра и послезавтра.
Сірий оцей.
Сира, голубка вот тоже.
А, голубка це.
Да.
А, здорова така, я
Она может сказать,
Но
думала, голуб.
поехали.
она, он же ж любил подкрученных, она чуть-чуть подкрученная была.
А. Це отой, що будки в Першотравенськ поїхали?
Шо? Да, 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 да.
Mm.
Що там клює чи ні? Ні. Ось жовтий взяв.
А?
Де ти його взяв?
Да это мне друг наделяет, блядь.
А?
Коля Сигал.
А.
Кого, кого?
Коля, жовтого.
Желтый.
А.
Тут их три штуки.
А ось це вісла крила, щось кримача таке прикольне, голубочка прикольна. Молода, да-да-да, жопа до нас стоїть.
Ми вчора там собиралися в Ігорька так нормально посиділи.
У кого?
У Ігорю день рождения було.
Дудон?
А.
Я ж не бухаю.
Ну. Мелкими дозами.
А?
Мелкими дозами.
Да не, он, вот того рябого вот того.
А, ага, ото молоде, да-да-да.
О, то, то.
Ось батько.
А где он был?
Ну, оці голубів, Вов, ти тримав, як довго ти тримаєш, скажімо, цих голубів, оцей напрямок?
Цих?
Ну, напрямок, да.
Короче, я держ, держал голубей. Класса шестого, седьмого.
Ти тут місцевий?
Да, только там жил, чуть дальше.
Ага.
Пішов в армию, и брат похерил их, короче.
Ага.
Ну, он только гонять любил, и все. Пришел з армии, развил опять.
А ну стой, стой. Питання, ото коли брат похерив, які тоді там голуби були?
Ну, там попроще, простенький. Вот, типа, вот, вот это ловленное как раз.
Ага. А, от эта стальна мура. Ага, вона відрізняється, дуже прям відрізняється.
Сразу видно, что это, вот это та голубка, что с,
Да, да, вона відрізняється. Що, що, що ти, що ти підкидав оцю?
Серега сразу заметив.
Ну да, ну вона взагалі із.
вот это ее, ее, ее дочка.
Да, да, я зрозумів.
Но хотел убрать же, но она летит и домой иде, блядь.
Ага. Ну, прибрати хотів, що типа дуже занадто простенька для тебе.
Да, да, ну, ну, чуть-чуть, да, про.
Ага, ага.
Там ти якраз красиво.
А оставил, ну, голуба чуть побольше и
Ну, донька більше, ніж вона.
чуть-чуть больше, да.
Да, я вже бачу. Оця менша.
Ну, что я же говорю, летит
Угу.
и, и до дому йде.
Ну, коротше, при, прилетів ти. Ой, прилетів, кажу, приїхав ти з армії і завів знов, да?
И завів, да, а потом, ну, такие прос, попроще, тоді ж таких, вот.
А заводив з яких голубів? Ще як приблизно як ця голубка, чи ні?
Ну, да, да, попробуй, вот такие,
Плюс-мінус, да?
Потім почав з перцем у Донецьк їздити і почав возити.
да. А потом вообще водка не дала.
Да, трошки.
Бросил, блядь, вообще.
Голубів забросив, да?
Ну да.
Ага.
Він свою бочку випив уже. О.
<laughs>
Помешала водка. Раз забыл закрыть, залезла, сожрала, другий.
Ага, ага.
Ну, сами понимаете.
Та ну воно ж водку лучше.
Да, да.
Да.
Ніяких проблем нема. Рагонув стакан і все, і сиди.
Ну, а потом оставалось там десяток, пораз, пораздавал
На що, зачем ті голуби?
Ну, а коли ти, в які плюс-мінус роки і чому перейшов, почав переходити на таких голубів, як на збільшених вже голубів?
их. Ну, ну тогда и у меня и тогда были такие, ну, это, разные голуби.
Ну, раніше ж таких не було, ну, от коли ти з армії прийшов, що такі голуби були?
Ну, таких, да. Нет.
Які?
Ні, отакі.
Не, ну, були, були, ну, не, не,
Та ну чого не було? В Донецьку там були.
Та ні, ну тут, що Донецьку, я кажу тут.
сука, много.
Тут, та тут, тут і таких і немає, і зараз як у Як і де такі голуби є?
Не, ну чё, покойник, покойник, ты знаешь, по, знал этого Шепеля, знал чи не?
Ну де? Ти кажеш, у, у, у Валюра, Ва, Ва, Валюра. Ні. Ну,
Ну вот він, он, я точно не помню, он с добра, ты тоже не знаешь, да, свой? Ну, дядька Колька Шепелев, что он жил.
Локтевы эти, ты ж знаешь, да.
Ну, я знаю, знав же ж і Локтєвих усіх.
Вот у них была птица отличная, да, да, отличная такая птица.
І Вовка помер, да? Помер.
У дядьки Кольки Шепеля у него такие все.
Здорові, да, були?
Да, да, ну, он сам с, Доне... с Донецкой области, с Доброполья, точно не знаю.
О, от якраз з тих країв м- мій знайомий, він тримав там сімдесяті роки, він каже, всі як газети були, довгі-довгі такі.
Да, да. І от це, це, это, у него было, были хорошие птицы, ну.
В Донецькій області. Вони якраз Добропо, ну, Димитрова, ну там Мирноград. Дядя Міша, це мій, зна- мій друг хороший. Ото він каже, що от таких якраз довгі.
А
От ви каже, такі всі.
потом же, да, это завів опять, женился и это, ну, старший сын, он, кум голубятся, не, не родной мой,
Лапті були. Завів, да? Ага, ага.
а кум голубятник. Говорю, дай на развод ему, дай на развод. Он дал три пары, я там маленькую будочку сделал. Ну, оно ему неделю он по это и все, и бросил. И пошло по-новому.
Угу.
Жена спрашивает, они немного едят? Я говорю, да не.
<laughs>
А сейчас, сейчас.
Що там того голуба? Але коли їх, але їх, коли їх чотириста штук, то як би да вже.
Да. четыреста, не, ну,
О, ти мені отаку голубку давав, вон як ото. Вон, да, отака мраморна.
ты имеешь в виду мрамор, мраморный.
Ти мені давав отака, знаєш, біла і голова чуть-чуть побита.
Ну, то я, я думаешь, помню сейчас.
Ото їх двох. Так це вже чорт коли.
Ось, оце от я казав, що там це, да? Це, Славик.
А, сі, ря- ряба, да?
Вот таку.
Ото ти казав, що
Да, ну це ну, вони мені на Березнегова
Во. Вон, бачиш?
А, ну, ну, ну.
Отака.
такі похожі.
Она размером голубка, она, блин, дубасила що та, що та.
Ну, то не, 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 нема тих уже, это, нема вже їх.
А.
То это.
І та теж ж така маленька була, сплошна, блин, така.
Я ж кажу, я ж говорю, що это, це старий.
Вони у мене, блин, молодили.
Так я так і не зрозумів, коли ти все-таки отак от уже масово перейшов на это.
На оцю?
Сюди, з дев'яності роки чи піз- пізніше?
Да, да, девяносто, ну,
Теж дев'яності, да?
Як, як тільки спить на.
начал у Донецк ездить.
Коли на них мода пішла, скажімо так, от. У нас, по-моєму, туди там на двотисячних вже коли.
Ну, у меня всегда было такие. Ну, да, ну, ну, конец девяностых я уже, я уже начал конкретно заниматься повторно.
Да, да, да. Перехід на двотисячні нульові оці. Бо, по суті, воно ж так і вийшло в нашому регіоні, коли мода пішла, на Донецьк почали їздити і почали возити оцих е, пишних вже.
Да. Оттуда, да, оттуда, оттуда, оттуда завезли, да, да.
У нас пишних тут особливо не було в нашому регіоні.
Не, простенькие, да.
Хтось, як трошки, звичайно, вони відрізнялися там, які які.
Ну да, да, кто попроще делал, кто чуть-чуть, да.
Але так от, щоб настільки, да.
Це ти кримака.
Ну це теж старий голуб, да?
Це старые, да.
Це отой лахманогий?
Я теж оце там.
Да, это голубка.
М.
Я теж пам'ятаю оцього голуба, що в тебе він старіший.
Он, их было три чи четыре, бля, таких одинаковых, и попропадали все, один остался, бля.
И летит, Славик.
Ну, він же ж інший.
Ну,
Він же більш...
Да.
ну,
Та ну подивіться, він взагалі це інший голуб.
ну тут же ж не одна пара.
Да, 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 я, відрізняються. Є все-таки, да, вони, ну, у тебе різні є.
Ну, это попроще, мах попроще, ну, он такой, ну, это,
Ага.
по размеру голубь чуть великоват, ну, как, для меня нормально.
Нормально, да?
Для, для меня.
Угу. Угу. А в тебе нема Захаровича голубів?
Захарович, кто це? Кеша?
Да.
Ні, нема.
Бо всі знають, як Кеша, да, Слав?
Ну, ке, ну, та
<laughs>
Кеша, Кеша.
я ж дивлюсь твої эти.
А, ну, тепер, тепер і себе побачиш, да.
Ти вилажуєш, я дивлюсь твої.
Трохи згодом, правда.
Ну, понятно.
А Касіма теж немає голубів, да?
Не. А, Е один, наверное. Это последний раз я его на базаре привез. Не, я его не знаю, лично я не сильно не это. Не, не я не это.
Ти так не дуже, да, в цьому плані. Сам по собі тут.
Да, не, ну как, ну.
Є кенти, тільки не голуб'ятник.
Терновский.
Ну, багато взагалі у вашому місті в Тернівці голубівників? Бо я знаю тільки двох, а...
Та зараз добавили.
Я знаю тільки двох, але ну, чув, що начебто, начебто є більше.
Ні, теж хватає їх.
Да.
Не, ну тут вот, если так сказать, тут вот рядом э, держит один, потом два этого, знаешь, Витю, с,
Поприїжджало багато.
Ні, я тільки знаю Попова е, Вову і Сергія Івановича знаю, і все.
тат- с татарином. Знаешь?
Ну, конечно.
Я ж більше, по-моєму, нікого не знаю, да, Серега, з Терновки?
Вот возле шестой школы тут две будки.
Ну, де ми були? Тільки
Ну да.
Потом вот это два, что ты говоришь, приезжих переселенца.
є переселенці.
Ярослав,
Вони з голубами приїхали.
це я не скажу.
Ну, я потом попоривал.
Артем на у Сереги.
И Артем там, они же рядом живут.
Що, нема у мене нічого.
Кура.
Чи, ря, рядом будки у них, да?
Кураповка.
Да, да.
Да.
Він е, с этого, як його.
Ну, Ярик с Щербининым сами держит.
Ну да. А рядом этот еще, блин.
Ну, Артем же. Там у Макашовой балки, он, говорят, поставил это.
Ну да, хіба його Артем.
Артем вроде. А, ну, ну на БАМе вот, это, это, дальше.
Ну-ка, я хочу. Потримай камеру. Не знаю, я знімаю. Та ні, ні, вона включена, я просто направляю.
Да.
Та то я хочу взяти.
Ты старый тоже.
Мені цікаво хочу.
Тоже летал.
<coughs> Сейчас, если найду там.
Ти, ти не бракуєш по цьому, да?
Не, не, для меня это не глаза, не это, не... Как говорил покойник этот, Шарашов, в небе не видно, что там его разрезно.
Ага.
Это.
Ті глаза.
Ага, ага.
Да, да.
Та то я голуба спіймав.
А хто на їх на раніше на ті глаза дивився?
Цікаво було. У, у, у руках потримати.
Це не він, це голубка.
Це голубка, да?
Ага.
Шикарна, пані.
Видишь, тоже он не. Но это не летало, я врать не буду, не летало.
Це ви одна?
Да.
Ти не кольцуєш їх?
Не, это для себя.
На, е, контрольки я бачу, ага, контрольки накидаєш.
Этими кембриками, кембриками, чтобы знать, кто хоть из-под какой пары. А то потом.
Ага, ага. Ну да, тут, тут важко щось, да, тут потім згадати, розібратися.
Да, и, и эту не, не веду, записи не делаю.
Тетрадку. М. А раніше вів?
Не.
Ніколи, да, не вів?
Раніше воно як молодий, так і так запоминало все, да.
Да, их потому что было тридцать штук, это уже...
Ага.
А, раніше ж їх багато і не було, да?
Да, ну тридцать штук это уже считалось, что ты великий голубятник.
Таке, хто їх скільки держав.
Ну да, да, да.
І позапоминали по ці пори ти, ти голубів помнив.
Да, потому что, <laughs> да,
Ну да, коли у тебе тридцять з урахуванням молодих, то воно там, що там за, як там запам'ятовувати?
да, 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 что и, чу, и чужих, свои в небе, чужой летит, а там три калеки <laughs> лазит, и некого.
Раніше воно, бач.
И все летали, все летали, все гоняли, да,
Да, і голубятників багато було, і того і мало, да, голуб, голубів у кожній держав, тому що усім надо було, всім надо було, надо було.
да, да. А сейчас
Зараз не, нема кому й дати.
бизнес. Ну да, только мало пацанов же никто и не это.
Да. І бізнесмени, да, такі є.
И все бизнесмены, бля, только,
Да, то я знаю, у нас же теж малий хлопець ось е, так бігав, я йому давав. То теж ж на базарі підійшов там на базарі, я виставки не називаю виставками, на базарі.
ну ты ж в прошлом году это, ну, <laughs> на базар.
То йому сказали там триста гривень.
Ну да понятно.
Ну де, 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 де дитина возьме скільки грошей.
Да ну где он, воз... где он возьмет, да. Это, это,
І те, що треба, а так можуть калік насипати, що вони подохнуть завтра.
<laughs> этот, этот мне когда-то давно, давно, это же уже сколько нема этого Толика.
Самари?
Да, сама.
Да, царство небесне.
На базарі ми були ж, это, і, і ходимо, а он піди от і спитай того, скільки він это, а он Павлоградський тоже. Я ж пошел, он пятьсот.
Природа.
Якби ви їх поїли, да.
О, вот как раз сейчас. Оце от от цього рижого, де йдуть, ви выходят красные, краснохвостые, вот это старый-старый.
Угу, угу.
И голубка рыжая, но та меньше немножко. Это старый. Я не знаю, как.
Скільки на хвості? Бо хвости такі, да, ріденькі хвости.
А у него, ну, наверное, два, четыре.
От нема такого плотнякового хвоста. Отож і Слава, Слава і каже березнігавацькі.
Одного, одного нету.
А?
Як березнігавацькі, хвости рідкі.
Два, четыре, шесть, восемь,
Ну мені оце ось вони похожі.
десять, тринадцать.
Ось.
Тобто чотирнадцять. Чи ти вже порахував з тим, що нема?
С тем, что вырвано, тринадцать.
Ага.
А голубка, ну вот, не, это не она, это тоже у меня тут три штуки ловленных, блядь, всего лишь, голубки.
Угу. На краю чужаків, мабуть, завжди вистачає тут, да? Ні?
А хто їх ганяє?
Не, е, да, ну, залетают.
Ганяють, да?
Этот засиженный, я его и не трогал, да.
А, переляканий.
Это,
Ну, копчика зимою в двір падають, да?
их, да прямо со двора я одного кружкой убил.
Ну, Серега той педаль он шмальнув.
Слышу, что ты, я это,
Угу.
В посадку.
вот там возле, возле курей, что-то это, они шугнулись, а там стоит кружка.
А воха кружкою, да?
Я смотрю, а он тут вот, придавил ее и сидит вот так вот на хвосте. Я кружкой подошел.